Майдан громадський контроль пікетує прокуратуру Закарпатської області. Ви знаєте, ми настільки, як кажуть, зворушені тими відношеннями, які відбуваються до нас. Значить, десь практично півтора місяця тому назад ми зустрічалися з прокурором Закарпатської області, який обіцяв розібратися по всім кримінальним справам, по всім тим безладам, які є в районі, тобто в області. Ми подали, значить, по чотирьом кримінальним справам. Але я хочу сказати, що отримали ми вчора відповідь, настільки вона сміхотворна, настільки вона, ну, принижує нашу честь і гідність, що в пам'ять тих хлопців, які загинули на Майдані, і нас, як майданівську організацію, то настільки воно зворушило. Вчора на раді громадської організації «Майдан Громадський контроль» було прийнято рішення про те, що ми будемо подавати подання Генеральному прокурору України щодо звільнення прокурора Закарпатської області. Ця людина, ви пам'ятаєте, на зустрічі з нами обіцяла, що він чесний, порядний, що він розбереться, зробить. Але зробили як завжди, як завжди. На слухання справи по Чедрику вчора в судове засідання, значить, прибули, прибув прокурор Стільник, який фальшував справу, який робив все можливе для того, щоб невинна людина перебувала за ґратами. Він не звернув увагу, що людину били, катували. А вчора прокурор нам сказав, що це нормально, коли два місяці винесли постанову про проведення судово-медичної експертизи, а її ніхто не зробив, то це нормально. Це нормальний порядок роботи. Нас це, людей, які були на Майдані, не влаштовує. В ніякому разі ми не можемо терпіти такий безлад, таке знущання над нами, над громадянами України. І саме страшне те, що прокурор нічого не хоче робити, щоб прокуратура Закарпатської області перетворилася в прокуратуру європейського рівня. Розумієте? І боляче те, що фабриканти, злочинці, ті, які ходять у людей, вимагають гроші, заробляють на тому, що людей заарештовують, хочуть і надалі працювати в прокуратурі. Ми це зупинимо. Але ми звертаємося знову ж таки до прокурора, щоб він повторно все ж таки розглянув наше звернення і не давав нам таких відписок. Ну, я думаю, що в даному випадку вчора було також прийнято рішення, значить, місцевими нашими громадами про те, що вони почнуть збір підписів не тільки за відставку цього прокурора, але й всієї прокуратури, бо так далі терпіти не можна. Ті знущання, які є, вони продовжуються і ніхто нічого не хоче виконувати. Ми зараз подамо це звернення, яке ви бачите. Ми подамо ті десять заяв про злочин, які вони казали, що ми їх не подавали, ніхто їх не бачив, ніхто не чув. Все це буде зараз подано. І ми подивимося на обличчя працівників прокуратури. Все, йдемо в прокуратуру.
Розкажіть нам про той суд, про що суд.